Брати Яремчуки Дмитро та Nazari – українські естрадні співаки, музиканти, народні артисти України, сини легендарного українського співака Назарія Яремчука.
Це велика
Днями в Торонто відбувся їхній черговий виступ Канадою. В їхній програмі були задіяні талановиті виконавці та молоде покоління української пісні. Деякі виконавці були родом з Маріуполя.
Каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишають. Сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним.
Не погаснеться дивна зоря, це бажання моє, знаю я. Ти відчуєш його перший крок, несподіваний дотик зірок. Вітати, радий вас вітати в цьому прекрасному залі, в такому теплому родинному колі, коли відчувається, як від серця до серця линуть тільки найкращі емоції і почуття, а по-іншому бути і не можна. Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Я Україно, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка. Мій брат Nazari.
Незабутні виступи Яремчуків, які продовжують традиції свого батька Назарія Яремчука, людини часів Володимира Івасюка. Знаючи особисто їхнього батька та зустрічаючи його синів вперше, мені так хотілося обійняти їх та сказати дякую. Дякую за продовження традицій свого батька. Дякую за підтримку Збройних сил України у часи, коли Україні направду дуже потрібна допомога. Дякую за закупи необхідних та важливих речей для наших мужніх воїнів, а також за пісню.
За слово, за радість, за позитив, який вселяє дух непереможного українського народу. За українську пісенну енергію, яка віками бореться, вбиває диявольську орду рашистської імперії та не дозволяє Україні зникнути.
Повертаю я знову собі чистоту смерекового раю. Як добре слово, лється розмова, лється із пісні, серцем звучить. Та добре слово шукаємо знову, воно подарує окрилену мить. Як добре слово, краса ранкова, ніжним світанком лине до нас. Слово до слова, з любов'ю розмова, відверта ж серце щемить кожен раз. Наснились мальви руда м'ята, і скрип криничний журавля, і смерекова отча хата, яку давно покинув я. Наснився сад в веснянім цвіті, струнка смерічка край воріт, і найрідніша в цілім світі матуся сива на дворі. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліна припаду, грудочку землі святої дому прикладу. Хата – це своєрідний образ, крути, повертаючись навіть подумки на душі стає тепло і затишно. А для нас ця пісня з братом особливо, бо ми її заспівали вперше, коли вийшли ще маленькими хлопчаками на сцену. І зараз ми з братом з величезним задоволенням хочемо запросити на зустріч до вас неперевершену.
Приємна зустріч на сцені з народною артисткою України Інесою Братущик, яка виступала на одній сцені разом з батьком братів Назарієм.
Ну, для нас з братом так точно. Ви її добре знаєте, зустрічайте. Народна артистка України Інеса Братущик!
Без сумніву, її дзвінкий голос багато з нас пам'ятають, а також мають можливість згадати знову третього березня цього року в Торонто, де Інеса буде мати величний концерт А на наступний день разом з фінансовою допомогою для армії летить в Україну, де має план виступів перед
Вітаємо! Ні, ти не рояль, ти букет натхнення і букет І це буде просто приємно для кожного сьогодні тебе побачити. А для нас потрійно, подвійно, по десятеро, чи як це, сто, стотрійно.
Уявляєте, я їх знаю тоді, коли вони мені були по плече.
воїнами на Сході, аби принести позитив та усмішку нашим мужнім захисникам.
А вони мені сьогодні. У мене сьогодні відчуття дежавю. Я сьогодні слухаю «Смерекову хату», з якою я виходила не один раз, не один десяток, не одну сотню разів на сцену. Я думаю, що зараз вони мені сказали, що без декількох пісень вони мене не відпустять.
Так. Але...
Біля мене, біля мене ходить Путін коротенький, у мене, мене, мене ходить хлопець високий, тоненький. Значить, біла далі, мов клавіші в концертному роялі. Крапає дощик, трава зелена, тобі печально, приходь до мене, розмова щира, горнятко чаю, а де те щастя, ніхто не знає.
Мамо, горлиця, як ти сива, проліта крізь літа давнім спомином щаслива. Чуєш, мамо, більшого нема дива, за пісні, що ти дала, як мамко розцвіла. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ, тільки ти, як тоді, розрізняєш світ.
Що ж, знову в нашому Торонто е, е, сьогодні перебувають наші народні артисти України і, звичайно, мені була дуже честь велика знати їхнього батька Назарія Яремчука. Дуже приємно вас бачити сьогодні тут, е, в Торонто. За словами братів, різниця нинішнього приїзду у семирічній давності, коли Дмитро та Nazari вперше прибули в Канаду, є у тому, що, на жаль, менше людей прибуває на концерти. Однак брати в Канаді в загальному почувають себе як вдома. Можливо, на мою думку, тому, що в Канаді неодноразово проводив багатолюдні концерти їхній батько.
Я хочу сказати, що десь в такій точці золотого перетину, це, можливо, п'ята чи шоста пісня, є така особлива така подібність наших концертів, коли відчуваєте, що ви взагалі вдома. Знаєте, оце, але покликання пісні, І полягає, щоб намагатися якомога е, якось так добратися.
Принести більше позитив.
Е, ну, по-перше, це починається з людини, яка несе ту пісню. Вона повинна собі це перебороти і зрозуміти, що е, вихід з ситуації – це е, відношення. Е, згадаймо відому пісню і е, такі рядки з неї. А ми е, нашу Україну, гей, гей, розвеселимо. І хочу сказати, що Україна зараз набагато сильніша, ніж була в ті часи. І тоді е, січові стрільці намагалися розвеселити і не просто Україну, один одного. Для чого? Для того, щоб з'явилися, з'явилися додаткові сили. Тому що людина, яка знає, е, що вона робить, і вона це робить бадьоро, і вона не падає духом, е, вона сильніша. Що пісня продовжує об'єднувати. Е, зараз вона також це робить. І вона повинна це робити постійно. Тому те, що наша професія, вона, вона не повинна, вона не повинна зупинятися,
Це не докази, це просто це дуже добре, що ви, власне, приїжджаєте і допомагаєте таким чином.
об'єднувати всюди, і за кордоном, і в Україні, всюди, де є це можливість.
Я вам успіхів бажаю і також перемоги нашій Україні. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.
Дякую.
Полі, мамо, з пісні проросло жито. Буде, мамо, наша пісня жити. Мамо, мамо, пісні край твого поля, вічний сон солдата береже тополя. Мамо, мамо, край сльози твого болю, ти мені по весні дарувала щастя й долю. Чуєш, мамо, учиниш мою волю, доки світ в моїм вікні даруй свої пісні. Ти мене є, мій рідний брате, люблю тебе і бідним, і багатим, серед людей у храмі сам на сам. Молюсь за тебе, брате, небеса. Пройшло моє дитинство поруч із тобою, були ми друзі, не розлий водою, підтримкою було твоє плече, коли ми разом вдача не втече. І зараз хочу від душі тобі сказати, брате, мій рідний брате, є те, що в нас нікому не забрати, бо ми з тобою рідні по крові.
Дай Бог нам, брате, жити у любові, бо ми з тобою рідні по крові. Дай Бог нам, брате, жити у любові, у любові. Скинути, що було разом пережите, нам у житті немає що ділити, бо над любов'ю, що так єднає нас, не владні ані відстань, ані час. І зараз хочу від душі тобі сказати, брате, мій рідний брате, є те, що в нас нікому не забрати, бо ми з тобою рідні по крові. Дай Бог нам, брате, жити у любові, бо ми з тобою рідні по крові. Дай Бог нам, брате, жити у любові, у любові. В Києві на параді перемоги. Домовилися? Ми це точно, це без жартів. Знаєте, дорогі друзі, коли ми разом, коли ми родина, якось це так по-простому, по-особливому, по-родинному.
І завдяки пісні, завдяки тому, що ви відчуваєте її, відчуваєте те, що вона несе. Справді, родинні почуття надзвичайно важливі, і пісня сьогодні зробила це.
І нам сьогодні потрійно приємно побувати знову в Торонто, побачити вже людей, з якими ми давно вже дружимо і знаємося. І просто в такому теплому, родинному, безпосередньому спілкуванні.
А яка співоча родина підростає у обох братів? Можна лише позаздрити. Можна сказати, що їхні діти на сцені з самого народження. Яка гордість! Не тільки бути українцем за паспортом, але й на ділі, у пісні, у слові, у боротьбі. Як це важливо саме сьогодні.
Знову кличе в далеку дорогу, де промінчик бринить вдалині і вгамовує спрагу і втому. Я лечу, його мрія на мить, наче сонце мене зігріває, наді мною промінчик бринить.
Наче радісну пісню співає. Наша доля, наче вільний птах,
Брати Яремчуки, як і чимало з нас, вірять, що Україні, тобто розцвітаючій Україні, бути. Дмитро та Nazari пробують не смутком, а радістю підіймати дух українського народу, бо вірять, що саме радість навіть скрізь смуток може подолати усі важкі часи та перешкоди.
І ваші оплески.
В житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, мій порятунок надійний в речах.
І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. І всі разом. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти.
Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Всі разом! Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда.
Родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Хай завжди квітне, процвітає велика і дружня українська родина! А ще більш точніше, українсько-канадійська родина!
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Дякуємо!
Щастя, добра і процвітання великій українській родині!
Дмитро та Nazari Яремчуки! У! Браво!
Як кажуть нас в Україні, мерсі боку. Інеса Братущик і Орест Хома.
Злата Барчук!
Злата Барчук. Оленка з Маріуполя.
І ми ще раз і ще раз бажаємо кожній вашій родині, кожній українській родині щастя, добробуту, процвітання, як кажеться словом пісні, нехай завжди від батька до сина, від матері та до донечки.
Дякую вам. Дякую вам від Канади та величної української громади. Успіхів вам, дорогі Яремчуки, та перемоги нашій Україні!
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як ми похилилися, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.